Слава Ісусу Христу! Який чудовий є наш Ісус Христос! Як Він дуже добре знав Писання, що юдеї дивувалися і казали, як Він знає Писання, не вчившись. А Ісус їм відповів і сказав: «Моє учення не моє, но пославшого мене». Слава Ісусу! І сьогодні ми з Божою поміччю про великий наслідок Писання в нашому житті ми бажаємо говорити. Адже Христос говорив: дослідіть Писання, бо ви в них думаєте мати вічне життя, а вони свідчать про мене, тобто про Ісуса Христа. Нам необхідно досліджувати Писання, адже ми думаємо в Писаннях мати вічне життя, а Писання свідкує нам про Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Тому хай би Бог допоміг всім, нам дав бажання вникати в Писання. Свого часу Ісус, коли був на землі, і Він все робив згідно Писання. І Він каже, Син людський іде, як написано про нього, але горе людині, яка видає Сина людського, краще було цій людині не народитися. Улюблені, це він говорив про Юду Іскаріотського. Свого часу до євреїв написано, сказав Ісус Христос, ось я іду чинити волю Твою, Боже, як в мене в книзі написано, улюблені. Тому Ісус все своє життя базував на Писанні. І нам необхідно вчитися від нашого люблячого пастиря Ісуса Христа і слідувати Його вченню. Слава Ісусу! Свого часу апостол Павло навчав і казав, а все, що написане, було перше написано нам в наставлення, щоб ми терпінням і потішенням із Писання зберігали надію. Чуєте, потішення, терпіння ми зберігаємо із Писання. Щоб ми мали надію на Бога. І каже, Бог же терпіння, хай дарує вам бути однодумними між собою по вченню Ісуса Христа, щоб ви всі однодушно, єдиними устами і славили Бога і Отця Господа Ісуса Христа. Щоб всі ми були однодушні, згідно Писання, згідно науки Ісуса Христа. І мир Божий може зберігати наші думки по вченню Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Колись свого часу був такий муж Божий <clears throat> Аполлос, дуже досконалий муж, красномовний і досвідчений в Писаннях.
Ось. І він прийшов в Ефес і горів духом, і говорив, і вчив про Господа Ісуса Христа правильно. Ось. Але знавши тільки Іванове хрещення. Але коли Акила і Прискила його прикликали, настановили його, і тоді він прийшов в Ахаю, ось, і там навчав, і багато він помагав увіруючим благодаттю. Ось, бо він сильно відкидав і юдеїв всенародно, доказуючи Писанням, що Ісус є Христос. Багато цього не вірили, не знали, а він всенародно доказував, що Ісус є Христос. Слава Ісусу! І тому необхідно нам щиро вірувати в нашого Господа Ісуса Христа. Як свого часу є написано, Павло ще сказав до церкви римлян такі ось слова про вічне Євангеліє, що воно було обіцяне Богом, вічне Євангеліє, через Писання святі, ось, про Сина Ісуса Христа, який народився від насіння Давидового по тілу, ось, і відкрився Сином Божим по Духу Святині через воскресіння з мертвих Ісуса Христа, Господа нашого, через якого ми отримали благодать і апостольство на послуг вірі на всі народи. І ми є щасливі, що ми покорилися вірі, улюблені брати і сестри, що ми прийняли цю благодать, а Ісус прийшов по Духу Святині. Він святий, Він говорив слова від Духа Святого. Слава Господу! Він був сповнений Духом Святим. Слава Богу! Він ісціляв, Він демонів виганяв. Він наш Господь і пастир, і ним ми тішимося, і Його величаємо, і Його науку проповідуємо. Тому нам необхідно, улюблені, пробувати в Писанні і бути досвідченими. Слава Ісусу! Тому що Писання може спасти. Ось, тому що може бути людина, що не знає Писання, як свого часу Ісус докоряв садукеїв, які не вірили, що є воскресіння мертвих. Ісус каже, не тим ви заблуджуєтеся, не знавши Писання, не сили Божої. Вони не знали Писання, не сили Божої, і заблуджувалися, і йшли поганою дорогою. Ось. Як свого часу буває саме страшніше, про це говорить Петро, що неуки, каже, бувають, перекручують Писання. Вони не знають, не утверджені в Писанні і перекручують Писання на власну погибель. Таке святе Писання, істина, а людина може собі перекрутити на власну погибель. Як ми маємо борствувати, що як тоді ми читаємо Євангеліє Луки, що Ісус відкрив їм розум урозуміти Писання, щоби тільки Ісус відкрив розум Духом Святим, відкрив, відкрив наш розум урозуміти Писання, тому що якщо є людина неук, вона загине, хоча і може мати Писання біля себе, улюблені. Тому дав би Бог, щоб ми не були тими неуками, що завжди вчаться і ніколи не можуть прийти до пізнання правди, бо чинять гріхи, не залишають гріхів, з гріхами живуть. Ось. І тому вони можуть прийти до пізнання правди.
Свого часу апостол Павло, коли прибув у Верію, ось і прийшов в синагогу там юдейську навчати, ці люди були благомислені від солунян. Вони прийняли Слово Боже і всім усердям кожен день розбирали Писання. Як то добре розбирати, читати, роздумувати, говорити про Писання всім нам разом, дорога церква. Ось. Роздумували Писання, розбирали, чи точно це так. І багато із них увірували, і багато із поважних гелленських жінок і чоловіків немало. Бачите, багато людей і поважних із гелленських, грецьких жінок увірувало, і мужчин немало. То велика милість Божа була. Як Слово Боже почало діяти в їхніх серцях і міняло. Як свого часу я пригадую, як мені мати принесла Євангеліє перший раз, мені тоді було сімнадцять років, я почав читати улюблені. Ось і Писання мене спасло. Слава Ісусу! Особливо мені торкнулися слова Ісуса Христа, де Він сказав: «Увіходьте тісними воротьми, бо широка дорога, що веде до погибелі, і багато ідуть нею». Я зрозумів, що мені треба залишити широку дорогу, а йти вузькою дорогою Ісуса Христа. І тоді Господь дав мені милість своє серце, життя присвятити для Ісуса, прийшовши перший раз на богослужіння, коли там пастир проповідував, що одна дорога до неба – це є Ісус Христос. Це мені для мене було, якби ангел явився для мене і мені це відкрив, що Ісус є моєю дорогою, моїм життям, і треба йти за Ним. Слава Ісусу! І знаєте, я вже не жалію, що скільки років, багато вже років, більше тридцяти, Господь дає милість іти за Ним. Слава Ісусу! Це є велика насолода. Тому, улюблені, пробуваємо в Писання. Писання відкриє істину і спасіння. Свого часу апостол Петро базувався на вченню і скорбів, що Юда, каже, прийняв долю і служіння апостольське, але став вождем тим, що йшли зв'язати Ісуса і розп'ясти. Ось. І він трагічно загинув, Юда. Ось, загинув, він повісився, а це саме страшніший гріх, ось, улюблені. І тому Петро каже, мало належати виконатися Писання, що Дух Святий предрік Давида, через Давида. Чуєте, Дух Святий говорить через Писання, це є Слово Боже богодухновенне, ось. Ось, як написано, все Писання Богом вдохновенне і корисне до навчання, до докору, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Слава Богу, це робить Писання. І тоді апостоли бачать, їх є одинадцять, а треба, щоб був дванадцять, і вони вибирали Матвія і Варнаву. Ось, і коли вони молилися, Йосифа, ось, і Юсуп був названий, і в жребій кинули, і жребій впав на Матвія. Слава нашому Господу!
Тому, улюблені, дав би Бог, щоб ми твердо були вірні Господу Ісусу Христу і базували себе на Писанні, щоб ми не попали на які спокуси, як Юда, що полюбив ці гроші срібні, тридцять срібників і віддав Ісуса Христа. Ісус Христос відбивав, відбивався від диявола, від диявола Писанням. Ось коли Ісус постився сорок днів і ночей, Він казав, диявол його випробовував, каже, якщо ти син Божий, скажи, щоб ці каміння стали хлібами. Ось. Він знав, що Ісус був голодний, сорок днів і ночей він постив, нічого не їв. А Ісус сказав, написано, не хлібом самим буде жити людина, але всяким Словом Божим, що походить із уст Божих. Потім знов диявол його випробовує і каже, кинься, каже, додолу, коли його бере на наріжник храму, каже. Бо написано, він накаже ангелам, саме страшніше, що диявол теж цитує Писання улюблені. Каже, бо ж написано, ангелам накаже, щоб ти ноги своєї не споткнув. А Ісус каже, написано, не випробовуй Господа Бога твого. Потім знов диявол його бере на наріжник храму і показує йому всі царства на одну із гір. І каже, ці всі царства передані мені, і їхня слава, каже, якщо ти павши поклонишся мені, все я собі дам. А Ісус каже, відійди від мене, сатано, бо написано, Господу Богу одному поклоняйся і йому єдиному служи. Улюблені, і тоді диявол його залишив. Як сьогодні багато всім, кому завгодно поклоняються, а забувають, як сказав Спаситель Ісус Христос, єдиному Господу Богу поклоняйся і йому єдиному служи. І ця перша заповідь, не роби собі образа, не роби собі куміра і йому не поклоняйся, немає богів, богів крім мене, навчав Господь через Мойсея. Тому нам необхідно єдиному Богу поклонятись, йому єдиному служити. Слава Ісусу! І тоді ангели приступили і служили нашому Господу. Тому нам необхідно знати Писання. Добре нам необхідно володіти мечом Духа, що є ним Слово Боже. Ось, тому що Ісус навчав про виноградарів, що був їм даний виноградник, все чавило, все. І коли пан послав, післав своїх слуг, щоб взяти в назначений час плодів, вони цих слуг побили, камінням побили, прибили, послав інших слуг, зробили з ними те же саме. Потім послав сина свого улюбленого, каже, може посоромляться сина. А виноградарі сказали, та це ж наслідник, вб'ємо і буде наше наслідство. Ось. І Ісус каже, і що господар зробить із тими виноградарями? І ті, що слухали юдеї, каже, та що цих віддасть лютій смерті виноградарів, а виноградника дасть іншим, що будуть приносити плоди його своєчасно. Ось Ісус каже, що ж це є написано в Писанні, значить, каже, камінь, який відкинули будівничі, наріжним став каменем. Ось. Каже, від вас, каже, забереться Слово Боже і дасться народу, який буде приносити плоди. Тоді юдеї були розлючені на Ісуса Христа. Ось.
Тому, улюблені, ми маємо цінити, що ми урозуміли цей дорогоцінний камінь, що є Ісус Христос. Як апостол Петро сказав, ось я кладу на Сіоні камінь, наріжний, вибраний, дорогоцінний, і хто вірує в нього, не посоромиться. Слава Ісусу! Що Ісус є для нас цінність, і ми, улюблені, маємо приносити, приносити добрі плоди, плід наш святість, а кінець життя вічне. Ми маємо залишити всякий гріх і беззаконня, всяку суєту і пустослов'я, ось всяке сміхотворство, це все непристойно, всякі жарти. Ми маємо жити святим і праведним життям. Слава Ісусу! Тому хай Бог нам допоможе поправити своє життя і навернутися до Ісуса Христа всім серцем. Слава Ісусу! Тому хай Господь благословить своє насліддя, свою церкву. Свого часу мені ще пригадується, як наш Ісус Христос прийшов в храм. Ось, а там люди зайнялися бізнесом. Овечки то торгують, голуби, ось, міняльники грошей і інше. Ісус що робить? Взяв бича, ось, і порозкидав ці столи і сказав, не написано, Ісус будується на написанні. Каже, мій дім назветься домом молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників. Чуєте, улюблені? Як Ісус базувався на Писанні ось, щоб дім молитви має бути в нас молитва ось, а не думками щось інше. Ми не маємо не торгувати, не думати про збагачення якесь ось. Ми маємо духовно збагачити, збагачуватися, адже наш скарб є Ісус Христос. І тоді Ісус каже, зруйнуйте цей, каже, храм, і я в три дні побудую його. А вони кажуть, та цей, каже, храм будувався сорок шість років, каже, як ти, кажеш, за три дні побудуєте його, побудуєш його? А Ісус говорив про храм свого тіла, що він буде розп'ятий ось. І тому учні, каже, тоді згадали, що казав Ісус Христос, і повірили Писанню і Слову, що сказав Ісус Христос. Улюблені, тому що Ісуса, як є написано, ревність Його з'їдала по Його дому. Ось Його сьогодні ревність бере і за нас, якщо ми такі дуже розслабилися, дорогі християни. Тому дав би Бог, щоб ми всі борствували, щоб наші думки були згідно Писання, щоб ми під час богослужінь завсіди молилися, слухали Писання, ось, а не робили його домом торгівлі. Тому ім'я Господнє хай буде возвеличене, прославлене, йому слава і подяка. Амінь.